Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні зроблю такий невеличкий обзор по поводу свого плуга П Л Н три тридцять п'ять, там, чи як його назвати. Не, як я кажу, не доплуг. <laughs> Це ужас. От сразу першим ділом, отак як дивимося на плуг, от як дивимося на плуг, ось замітьте, як у мене корпуса стоять. Перший, середній і задній. Це просто жах. Ну, оце вони в такому положенні, вони працюють. Там мене чоловік просив, щоб я йому показав висоту стовби своєї. <clears throat> Так, ось у мене рулеточка. Так, ось у мене іменно стовба. Получається шістдесят три сантиметра. Ну, я ж думаю, надіюсь, вони всі однакові. Ну, ця ось шістдесят два з половиною. І ця, і ця шістдесят два з половиною, навіть трошки менше виходить. Тобто, ну, воно все нерівне. Тобто, як обично, я ж відео показував, то я думаю, я думаю, що завжди, що він мене так погано настраюється. Звісно, він так буде настраюватися, як воно все, коротше, криво стоїть, все нерівне, то, ну. Так, розстояння в мене між корпусами, між корпусами візьмемо отсюда з краю. І ось тут сюди до краю. Тут в мене виходить вісімдесят два. Ну, давайте будемо считати вісімдесят два. Тепер отут виходить, гляньте, дев'яносто з половиною. Бля, як так виходить? Или це може треба по цьому міряти, или по чому треба міряти? Тут дев'яносто, а тут вісімдесят два. Ну, як так, я не знаю. Поверху, якщо кинуть, допустим, отак, через увесь плуг, получается метр сімдесят. Метр сімдесят. Між цими болтами расстояние. Отут возьмемо вісімдесят сім з половиною. А, ну, я не взяв от середини. Сейчас возьмемо ось середина. Получается вісімдесят шість. вісімдесят шість. І отут, якщо взяти отак його до середини, а тут получается вісімдесят, ну, тут вісімдесят п'ять. Даже вісімдесят чотири з половиною, если до середини. Блять, ужас, я ж кажу, просто жах. Я тут і шайби вже вимащував, і оці всі моменти. По длині плуга він в мене реально дуже длинний. Сейчас ось я вам покажу. Если, допустим, взять отак.
Зараз отак положу, то він у мене виходить два, два двадцять. Отак до этой самої два двадцять. Оцей болт в мене не прикручений, бо <laughs> в мене, виходить, я так виставив корпус, що він почав мене докидати, він почав працювати, ну, нормально, він ось, ну, чухає нормально його, задній теж чухає нормально. Ну, болт не влазить тепер. Бо якщо з болтом він стає в те положення, що обично стає, і виходить, він не докидає, ніде нічого не робить. Перший корпус так само, ну, то, ну, не то, що так само, перший корпус нормально, в принципі. Тут все теж я все регулював оцими всіма болтами, все розкручував, скручував, підганяв, щоб воно і лізло, і работало, і докидало. От середній корпус у мене теж, він нахилений вперед, виходить, дужче, бо якщо я його не нахиляю вперед, то виходить, що він мене тупо просто не докидає. Тобто задній кидає нормально, передній кидає нормально, середній не кидає. По настройці плуга, оце ж, я ж кажу, першим ділом виставив, щоб всі корпуса работали. Оце воно так в мене виходить. Тоді по е, заводці плуга взад-вперед, виходить, на захват. Тобто, щоб, допустим, за трактором, як він там буде захвачувати до колеса, там, ну, чи ближче, чи далі. Він в мене стоїть, в принципі, посередині, бо коли, допустим, дужче розпускаю, щоб він впиралися польові доски, зараз же, виходить, польові доски працюють тільки максимально перва, правильно. Всі остальні трошки хуже працюють і, як вам об'яснити, коли дуже заводю, тоді виходить, ну, <laughs> як вам сказати, ну, трактора трошки мощності не вистачає з таким захватом работать, щоб е, отак делать, щоб, е, допустим, тягу оцю не тягло ліву, щоб вона була постійно в розслабленому положенні, щоб, ну, нічого не було. Тобто дуже сложно це все зробити. А якщо так, то треба, получается, польову доску трошки, ну, увеличувати, як вам сказати, розстояние, щоб отдвигати її від корпуса, щоб воно більш-менш работало. Отак. Отут поставив плаваюче, бо е, так, допустим, лучше, коли виїжджаєш з борозни на краю поля, е, в тебе, виходить, трактор такого, що він там по ріллі шатається і, як би сказати, немає такої дуже великої, е, не- не- невеликого такого докидання плуга. Тобто він постійно докидає навіть на краю, навіть, ну, там, в будь-яких моментах. Це така м, полунастройка. Тут у мене настроєно, що тут у мене, я ось, кстати, буду їхати пахати. Тут ось у мене, допустим, якщо взяти, от п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів розкручено. Ну, а тут аж у мене на плаваючому стоїть. Тут сорок шість. Винт у мене шістдесят чотири сантиметра. Плюс-мінус. Оце ж без догружателя. Хочу цей раз попробувати, буду ось їхати допахувати, то поставлю догружатель. Подивлюсь, як воно буде з догружателем. Плюс ж в мене тут скручені ж між собою ці тяги, щоб їх теж ж не розривало в сторони, щоб... Блін, може вже воно просто темніє, вже трошки хреновенько видно. Ось, бачите, вони в мене стягнуті просто три дзвіна, виходить, з ципка скручені, щоб їх не рвало ту туди, а цю сюди. Е, так, що ще таке інтересне розказати? Ну, так, плуг дуже сильно кончений. В принципі, дуже сильно. Оце його настрою, я ж кажу, я його і не крутю, бо страшно крутить. Зараз щось тільки не так крутнув, все, воно вже, ну, так як треба, воно не працює і все. І плюс же ж, виходить, я ось навіть отсюда бачу, що він в мене зігнутий плуг. Ви ось так ось придивіться внимательно. Я так сидю, що в мене задній корпус опущений, передній опущений, а середній, бачите, чуть-чуть вище. Тобто, оце ж він в мене зараз і не достає до полу, гляньте. От воно і виходить, що він у мене трошки... Блядь, ну я кажу, я не знаю, хто їх варить, як їх варять. Ну це страшно, це страшно, я кажу, таке людям продавати. Я оце купив, блядь, поїхав тоді, міняв ті рами, вибирав, коротше, треба було то приїхати, скинути, сказати, от давайте мені деньги і все, поїхати собі нормально щось купити і все. Ні, блін. Думаю, сэкономив. Оце називається сэкономив. Як ото завжди кажуть, що скупий платить дважди, а я, мабуть, п'ятеро заплатив. Що, то леміхи, коротше, все ж леміхи, теж ж старі. Ті, що... Щас покажу. Так, це іменно старі, а це ж ті, що воно з долотом лежать, то есть... Блін, ужас. Старий у мене оце був один. Я вперся в корінець, він мене лопнув. Ну, не, не зігнувся, а лопнув. А так він виглядить. А то, що то поїхав собі, купив обичні там одеські, наверное, та і все. Що воно тут написано? Ну да, ось о, Одеса. Так що, отакі діла по поводу плуга. Тут у мене стоїть на вторій дирці на захват. Ну, це воно щас, отак воно щас работає. Ну, опять же, на друге поле приїдеш, все, ну, щось не так работає. Я це ж хочу щас поставити догружатель і ще колесо хочу перенести туди посередині поставити, попробувати, як воно буде так. Там щас, де я ораю, там бур'яна небагато, в принципі, можна попробувати. Так що такі діла по плугові. Колесо ж я те сняв.
Поставив з К Р на колесо. Знайшов, у мене подшипник був там з Дона конусний і з отакою штукою з гайкою. Пішов сняв, бо те колесо, що тут стояло, у мене слов про нього просто немає, на нього просто тупо налипає жорстко. Чистий оцей не працює, воно нічого не працює. Ото куча землі на ньому. Ну, блін, знаєте, як ото раніше були полукруглі такі колеса, то ті хороші, що він сам себе скидав, виходить. А оце квадратне, що вони просто шини виварили його, воно, ну, взагалі нікуди не годиться. Так що такі діла про мій плуг. Дуже, дуже опасний він. Дуже серйозний. Да, ну, що рама нерівна тут, це сто процентів, я вам кажу, воно, ну, просто капець. Воно просто нічого нерівно не вварено. Так, воно все вварено, то по-страшному. А польові доски, я ж кажу, то за польові доски, він, щоб трактор не тягло, то ж треба ще трошки увеличити. Ну, блін, зараз поки время немає, зараз поки в городі знаходжуся, бо зараз дощі. З дітьми сидю, якби. А тут ось, бачите, у мене розстояння чуть-чуть є. І це треба ще на таке розстояння її отуди в сторону, і тоді буде, виходить, польова доска дужче буде впиратися в борозні, і тоді не буде тягти трактор, допустим, там в оранку, бо, виходить, він постійно їде в оранку, плуг іде постійно на захват і його тягне в оранку. Тож колеса так в сторону, і ти їдеш, ото трррр, боком колеса. Оце, щоб такого не було, тут треба польові доски хорошо вирівнювати, щоб вони впиралися. Так що такі діла. Так, ну що, не буду довго далі болтати. В принципі, тут з цим плугом все понятно. Тут все дуже печально, все дуже жорстко. Кому понравився відосик, ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, в кого як настроєний, або хто як настраює, може. Може мені щось підскажете, що мені ще крутнуть таке інтересне, щоб воно работало. Или може... О, кстати, якщо в кого є якийсь чертеж, може скиньте чертежі та подивлюся та переміряю, може колись переварю. Або його треба просто продати та і все. Ну, або можна просто переварити і попробувати більш-менш настроїти, щоб воно нормально було. Так що, отакий відосик. Ставимо лайки, підписуємося на канал.